Ніхто більше не слухає радіо, Аластер. Це має бути відеореклама.
Гаразд, але я зроблю тобі послугу і забуду, що ти це сказав, дорогенька.
Він мене так сильно лякає, Чарлі.
Я знаю, але до цього часу він був дуже корисним.
Мем.
Не хвилюйся, крихітко. Якщо він хоч доторкнеться до тебе, я йому вріжу.
Нефті, ходімо, дорогенька.
О, ура! Я принесу швабру.
Побачимо, як довго я зможу йти проти кожного інстинкту в моєму тілі.